Напередодні Всеукраїнського дня бібліотек Жмеринська публічна бібліотека у колі своїх читачів, колег та однодумців відсвяткувала 90-річний ювілей. На адресу закладу та тих, завдяки кому полиці з книгами перетворилися на простір для втілення ідей, цього дня лунало чимало щирих слів та побажань. Розпочався захід із екскурсу в історію. Присутнім продемонстрували відеопрезентацію, у якій розповіли про становлення закладу від започаткування до сьогодення, зокрема про вщент знищений книжковий фонд під час Другої світової війни, про його відновлення, про створення на базі бібліотеки дитячого театру «Буратіно» та про людей, завдяки яким бібліотека працює й сьогодні. Директорка публічної бібліотеки Ольга Захарчук подякувала гостям за підтримку, допомогу в реалізації творчих задумів та щиру любов до книги.
Книга є тим світлом, яке освітлює наші життєві дороги. Саме тому недаремно споконвіку книгу берегли і зберігали в надійних стінах, стінах бібліотек. Хочу подякувати колективу за їхню дружність, за їхній професіоналізм, за те, що прагнуть змінити бібліотеку в кращу сторону, працюють над цим і втілюють нові інновації в життя.
Цього святкового дня на адресу іменинниці бібліотеки лунало чимало теплих слів. Від імені виконавчого комітету Жмеринської міської ради привітати колектив публічної бібліотеки завітала заступник міського голови Ольга Боровська.
Наша задача сьогодні в тих викликах, які ми опинилися, це зберегти культуру. І знаєте, напевне, саме головне щастя в тому, що люди ще до сих пір читають книжки. І діти читають книжки. Ба більше, в Жмеринці діти пишуть книжки. І це на 100% заслуга всіх тих, хто тут цим займається, хто дарує і сіє це зерно, хто закладає в дитину ось це розуміння того, що книжку можна взяти в руки, перегорнути оці хрусткі сторінки і взяти від неї той максимум, який тільки можна взяти.
Подякував за багаторічну сумлінну працю колективу публічної бібліотеки начальник управління культури і туризму Жмеринської міської ради Володимир Дудік.
Висловили вдячність колективу комунального закладу Жмеринської міської ради Публічна бібліотека Жмеринської міської територіальної громади за багаторічну плідну працю, високий професіоналізм, особистий внесок у розвиток бібліотечної справи на Вінниччині та з нагоди Всеукраїнського дня бібліотек і 90-річчя від дня заснування бібліотеки.
Почесними грамотами та подяками від Вінницької обласної військової адміністрації та Департаменту гуманітарної політики Вінницької обласної державної адміністрації були відзначені директор Ольга Захарчук, бібліотекар першої категорії Світлана Хмуровська та весь колектив закладу. Не обійшлося цього дня й без подарунків. Гості щедро поповнювали бібліотечний фонд новими цінними книгами, сувенірами, виготовленими власноруч, та побутовою технікою, що стане в нагоді під час проведення кулінарних майстер-класів.
У свою чергу директорка бібліотеки Ольга Захарчук презентувала гостям книгу казок «Тебе вітає казка», яку написали юні жмеринчани. Подарунком для усіх присутніх були музичні виступи творчих колективів Жмеринської громади. Насамкінець, як і належить на справжніх іменинах, усіх гостей пригостили смаколиками. Щире вітання кожному бібліотекарю. Нехай у вашій книзі життя не бракує сторінок. Нехай вони будуть різнокольоровими та наповнені яскравими подіями.